До початку повномасштабної війни я працював лікарем ветеринарної медицини, потім вступив в медичний навчальний заклад і зараз от від бойового медика до посади фельдшера. Я працював в місті Івано-Франківськ. В основному я працював з дрібними тваринами, тобто коти, собаки. Інколи працював з крупними. Я в Синевірському парку також працював з ведмедями. Ми виїжджали в складі групи і працювали, проводили їм обстеження, особливо тим тваринам, які на перетримці, які тільки забрали і адаптовували, і проводили там процедури, зуби лікували, там набирали аналізи. Робота, звичайно, була цікава. Тобто не дарма я скільки років цим займався. Тобто, ну, мені подобалося працювати з тваринами, допомагати їм. Я двадцять п'ятого лютого одразу прийшов в військову частину, яка була у мене в місті. І там так сталося, що я потрапив на медпункт. І звідти пере... переключився. Не дарма ж кажуть, що ЗСУ – це котики. Ну, <laughs> а хто є котиків має лікувати? З двадцять п'ятого лютого двадцять другого року.
Четвертий рік виходить, так?
Так.
Четвертий рік ви працюєте з пораненими, а не з ведмедями.
Так. Ну так. Та робота як робота. Її треба виконувати якісно і там, і тут. Ну, я займався медициною, просто трошки іншою. По суті, людина – це також тварина. Тому це воно доволі суміжно. Коли сухо і чисте небо, в основному менше поранених, бо їх важче евакуювати. Коли от погода погана, погана видимість, тобто якісь дощі, тумани, то тоді більше евакуюють хлопців. Моя роль, я допомагаю лікарю-анестезіологу, тобто я забезпечую готовність обладнання, препаратів, виконую вказівки лікаря-анестезіолога. Перші штурми у нас було тоді доволі багато поранених, але, на щастя, тоді ще не було такої кількості. Взагалі тоді не було еф пі ві-дронів, тому евакуація на той момент була там навіть до півгодини від поранення. І ми працювали, це був тоді наш перший виїзд, і У нас була непогана команда, ми працювали недалеко від поля бою, стабілізували і далі відправляли хлопців. Це було біля Соледара, це ще в двадцять третьому році. Мар'їнський напрямок, Авдіївський напрямок, трохи був в Серебрянському лісництві, і зараз перекинули нас на цей напрямок. Вже зараз на четвертий рік це, це звичайна така робота. Всі лікарі один в одного навчаються. Тобто це медицина — це така галузь, де не можна опанувати, і воно буде актуальне постійно. Тобто знання оновлюються, виходять нові статті, виходять нові рекомендації, тобто і це все змінюється. Навчаюся я зараз в Миколаєві в природничо-медичному університеті на факультеті медсестринства і планую отримати спеціалізацію бакалавр медична сестра і далі отримати спеціалізацію медсестра-анестезист. У нас доволі такий адекватний графік, тому, ну, можна триматися. Тобто і без відпустки. Тобто сказати, що от ти повністю там знесилений і не можеш працювати, ні. Дружина чекає, так. Ми плануємо під кінець літа з дружиною на мотоциклах трохи по Європі зробити невеличку подорож. Але то доволі далеко, так далеко планувати.